9 листопада святого мученика Нестора. Життя святого мученика Нестора подане життя святого і славного великомученика Димитрія Мироточця, те, що ми читали вчора, за 8 листопада. У той самий день святої мучениці Капітоліни і рабині її Аретаїди. Свята Капітоліна походила з дуже багатого і знаметного роду і мешкала в Кесарії Каппадокійській. Вона усе своє життя майно роздала убогим і жила в молитві та в добрих ділах. Усіх своїх слуг свята Діва відпустила на свободу, при ній залишилася лише побожна Єротиїда, з якою вона жила, як з рідною сестрою. За правління Діоклетіяна, гонителя християн, староста Зелекентій поставив її перед судом. Коли свята Капітоліна визнала, що є християнкою, і стала прославляти Христа Спасителя, тоді мучитель наказав стяти її мечем. Смерть святої мучениці бачила Аретаїда і стала голос прославляти Господа. За це староста велів бити її спочатку воловими жилами, а потім різками і припікати вогнем. Усі муки вона терпіла із радістю і вголос величала свого Сотворителя. Тоді злякався мучитель, що за її прикладом не пішли інші, як це зазвичай траплялося під час мук християн, і наказав убити святу Єротиїду мечем. Святі мучениці постраждали близько 296 році. А мені благо близько Бога бути і покладати моє прибіжище в Господі Бозі. Святі мучениці Капітоліна і Єротиїда, моліться за нас.